У селі Блощинці вигоріло 2000 квадратних метрів меблевого цеху. Про це повідомляє ДСНС Київщини. На ліквідацію пожежі направили вогнеборців за підвищеним рангом виклику. Полум'я гасили 30 рятувальників за допомогою 7 спецавтівок протягом 3 годин. Причину загоряння встановлюють фахівці. Низку нагальних та технічних питань обговорили у стінах міської ради під час засідання виконкому. Зокрема, розпочали з голосування про організацію поховання воїна Максима Гусєва, кухаря господарчого відділення 67-ї окремої механізованої бригади, який загинув 5 лютого цього року. Захисника вшанували хвилиною мовчання. Також виконкомівці затвердили дві комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їхньої відновної вартості по бульвару Олександрійському, 171 та вулиці Шкільна, 5 та 7 у селищі Терезине. Крім того, члени виконкому встановили нову кошторисну заробітну плату, яка враховується при визначенні вартості будівництва об'єктів в розмірі 24 тисячі 536 гривень для звичайних умов будівництва. Також було розглянуто низку майнових опікунських питань та питань щодо захисту і реалізації прав та інтересів дітей тощо. Перед початком засідання виконавчого комітету відбулось вручення диплому цьогорічному лауреату молодіжної літературно-мистецької премії імені Вінграновського. Нею стала Ольга Черненко, викладачка по класу бандури, народного вокалу, засновниця та керівниця зразкового фольклорного ансамблю «Зоряниця» школи мистецтв номер 5 імені Сергія Томащука. Зазначу, традиція вручення премії триває 32 роки поспіль з 1993-го. З часу заснування лауреатами стали 68 молодих творчих колективів та митців.
За особистий внесок та популяризацію сучасної української культури, національно-патріотичного виховання молоді, розкриття нових талантів та високий професійний рівень премію присуджено Черненко Ользі В'ячеславівні.
Кімната матері та дитини в єдиній громадській вбиральні в жахливому стані. Такий пост опублікували мешканці міста у соціальних мережах. Коли ми приїхали на місце, у вбиральні вже було чисто. Там дійсно зберігаються засоби для миття та інше приладдя для прибирання. Як пояснила нам працівниця, у них немає окремого приміщення, де можна зберігати усі інструменти, тож вони намагаються максимально компактно облаштувати простір. Нагадаю, вартість вбиральні становить 10 гривень.
100 тисяч українців мають статус офіційно безробітних. Про це повідомила директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк. Натомість ринок праці в Білій Церкві дещо змінився через повномасштабне вторгнення. Сьогодні у сюжеті ми розкажемо вам, на які професії спостерігається попит, наскільки тяжко знайти роботу та скільки безробітних у місті та районі.
Сотні людей у Білій Церкві шукають роботу, проте чи важко це зробити? Я проведу експеримент, спробую працевлаштуватись як звичайна мешканка міста і подивлюсь, які вакансії пропонують роботодавці. Почну з найпростішого. Відкрию Work.ua і спробую знайти собі вакансію. Отже, що нам пропонує сайт? Оператор виробничої лінії, гранатометник, заступник директора з тваринництва. Це все мені не підходить, адже я маю освіту журналіста і керівника навчального закладу. О, продавець-консультант. Подзвонимо. Добрий день, мене звати Олена, я побачила вакансію продавця-консультанта на Work.ua. Скажіть, будь ласка, а можете уточнити по графіку і по оплаті? Бо тут від 12 до 18 написано, а можете приблизну цифру хоча б?
Все залежить від того, скільки днів ви будете працювати. Є дівчата, у яких графік 3 через 3, хтось працює 4 через 2, від кількості днів та від того, як ви працюєте.
Угу.
Якщо ви будете добре працювати, то ви зможете заробити не 18, а набагато більше.
Загалом рівень заробітної плати у місті коливається від мінімальної 8 тисяч гривень до 1000 доларів та навіть більше. Зокрема, нам вдалося знайти вакансію майстра ремонту мікроавтобусів з оплатою від 50 до 90 тисяч гривень. Особливих вимог немає, окрім місцевої прописки. А ось для провідного лікаря ветеринарної медицини пропонують зарплату лише 9 тисяч гривень з повною зайнятістю. Також багато пропозицій для торгових представників, військових, персоналу та продавців у різні магазини. Здебільшого на ринку праці переважають робітничі професії. Проте, якщо ви фармацевт, то для вас пропонують навіть бронювання.
Потрібна людинка на повну зміну, тобто 2 через 2 ви працюєте по 13 годин. Заробітна плата складається з окладової частини і з бонусної частини. Бонусна частина залежить від виконання вами KPI показників. Вам на стажуванні завідуючий детально все пояснить. Також з першого дня стажування у вас відкривається ІРИН доступ до навчальної платформи. Там детально розписані, які показники впливають на вашу зарплату, як їх виконувати. Вся інформація по препаратам і по роботі з внутрішньої нашої програми. Прям, знаєте, такі скріни і Стрілочками, яку кнопочку нажать, куди зайти, куди перейти.
На обліку в місцевому центрі зайнятості нині перебуває більше 1200 безробітних людей. В Узинській, Маловільшанській, Гребінківській, Ковалівській та Білоцерківській громадах всього 285 осіб. Очільниця центру пані Наталія зазначає, є ймовірність, що не всі безробітні перебувають на обліку і на це є певні причини.
У нас переважна більшість на обліку – це жінки. Чоловіки, з певних причин до нас не звертаються. Це перша проблема. Друга, те, що період виплати допомоги у нас зменшено із 360 днів до 90. Наразі це буде переглядатися і, можливо, для осіб з інвалідністю цей термін буде збільшено. І, звісно, максимальний розмір допомоги. Раніше він становив 4 мінімальних прожиткових мінімуми, сьогодні це 8 тисяч гривень.
На початку повномасштабного вторгнення лише у Білій Церкві на обліку перебувало більше тисячі осіб. Нині ця цифра значно зменшилась, зокрема через війну, мобілізацію та виїзд багатьох за кордон. Також на базі центру зайнятості працює офіс «Зроблено в Україні», де надають консультації роботодавцям по всіх програмах. До того ж, Державна служба зайнятості створила додаток, в якому можна переглядати актуальні вакансії, які зібрані з багатьох платформ.
На обліку у нас в основному перебувають особи із вищою освітою, ті, які займали такі посади, як начальник відділу, менеджер, бухгалтер, головний бухгалтер. А вакансії у нас в основному це по робітничих спеціальностях: швачки, кухарі, електрогазозварники, водії-навантажувачі, водії. Тобто, виходячи з цього, звісно, ми пропонуємо інші програми. Це, наприклад, навчання за ваучером. Зараз ми набираємо групи не з тих осіб, які перебувають на обліку, а взагалі з вільного ринку. І пропонуємо навчатися на кухаря за рахунок ваучера, на електрогазозварника, на водія-навантажувача, на швачку. Так що запрошую до нас скористатися нашими послугами на безкоштовне навчання.
У Державній службі зайнятості існує 8 центрів професійно-технічної освіти, де навчають учасників бойових дій і всіх, хто хоче змінити професію або її отримати. Туди можна звернутись, безкоштовно отримати новий фах. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Про всі актуальні події дивіться щодня у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта, а також у Т2. А якщо ви ще й досі не підписані на наш ютуб-канал Еспресо Біла Церква, то неодмінно це зробіть. Так ви підтримаєте нашу роботу і команду.
817 спортсменів взяли участь у чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2010-2011 року народження. Про це повідомляє управління молоді та спорту. Представники з Білої Церкви в складі збірної Київщини показали найкращі результати. Зокрема, учениця ДЮСШ «Олімп» Марія Хіврич стала дворазовою чемпіонкою України на дистанціях 60 та 200 метрів. Учень спортліцею Дмитро Петренко виборов золоту нагороду зі спортивної ходьби на дистанції 3000 метрів, а Ростислав Карпенчук у змаганнях з потрійного стрибка посів друге місце. Богдан Болобосов став бронзовим призером з бігу на 400 метрів. Команда Київської області посіла друге місце з 23 регіонів України. Вітаємо наших юних легкоатлетів та їхніх тренерів з успішними стартами. Робочий тиждень триває. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій, щоб завтра розповісти вам ще більше. Дякуємо нашим захисникам за силу та міць. Слава Україні!